Бесарабське – центр громади у Болградському районі на Одещині. Містечко, засноване 1814 року, стало першою німецькою колонією в Бесарабії. Його старовинна назва навіть не Тарутине, а Анчокрак, на честь річки, яка через нього протікає. Селище Бесарабське спіткала доля усіх містечок Одещини, завойованих російським військом у війні з Туреччиною. Бо назву Тарутине йому присвоїли після окупації Буджаку на честь перемоги російських військ над Наполеоном, аж під Калугою, яка жодного відношення не має до цієї землі. Як відомо, імперці завжди насаджують свою ідеологію. Ми це бачимо й зараз. Тому завдяки деколонізації у 2024 році українська громада обрала собі нову назву – Бесарабське. Досить непогано звучить. А от як реагують на неї місцеві мешканці, ми запитали на вулицях.
Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно перейменування. Чи красиво звучить, чи незвично звучить Тарутіно на Бесарабське?
Бесарабське? Звучить гарно, Бесарабське. Тим більше Бесарабський край же ж у нас.
Ага. Чи тяжко було перейти, чи звикнути, чи навпаки гарно звучить, на вашу думку?
Звучить гарно. За 3 роки, що я здесь, да, важко звикнути. Але звучить гарно.
Як я до цього ставлюсь?
Да. Перейменування.
Та нормально ставлюсь. Звикли, вже записуємо. Таке як бессарабське.
Ну і назва громади у вас тепер уже не Тарутинська, а Бесарабська.
І назва громади, да. Нічого нібито й не змінилося.
Ага.
Так як було, так і є.
На жаль, бесарабські німці виїхали звідси ще у 40-х роках, а їх міцні будинки лишились. Старовинна архітектура, колоритні вулички, бруківка дотепер зберігають пам'ять поколінь. Зараз тут найбільше мешкає болгар – 37%. Також є українці, молдовани й гагаузи. У містечку затишно й комфортно. Місцева влада дбає про благоустрій, створила красивий парк у центрі і навіть відкрила поряд живий куточок, де живуть чудернацькі птахи. Поряд проходить головна вулиця, проспект Миру, де збудували бювет. До речі, колись тарутинську артезіанку розливали по пляшках та навіть продавали її як лікувальну. У селищі є багато нових майданчиків для малечі. Сюди приходить відпочити й старше покоління, а молодь зазвичай любить зустрічі за кавою. Всюди чисто, доглянуто, багато квітів. Багатонаціональна бесарабська громада не стоїть на місці і навіть під час війни шукає можливостей покращити життя своїм мешканцям.
Нозен града да гледат радо наши чужди, българско хоро, българска сватба.